Radio UA Chicago.
Добрий вечір. Середа, 15 жовтня. На часі актуальні новини з України та світу на Radio UA Chicago. У студії працюють Наталія Маглакелідзе та Іван Сабат.
Сьогодні говоримо про нові атаки Росії на Україну, підсумки зустрічі у форматі «Рамштайн», військову допомогу союзників та про те, як Фінляндія готується до будь-яких надзвичайних ситуацій.
Тож почнемо з України. Закінчилася 1334 доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Загалом відбулося 154 бойові зіткнення. Сьогодні держава-терорист завдала одного ракетного та 58 авіаційних ударів. Крім того, загарбники залучили для ураження більше 2200 дронів «Камікадзе» та здійснили більше 3600 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів.
ДСНС повідомила про наслідки нічної атаки російських дронів на Дніпропетровщину та Чернігівщину. На Дніпропетровщині, зокрема у Павлограді, Кам'янському та Славгородській громаді, після влучань сталися пожежі, пошкодження об'єкти енергетики, транспорту і промисловості. На Чернігівщині дрони влучили по об'єктах цивільної інфраструктури. У Семенівці пошкоджено житловий будинок, на щастя, без жертв.
А тим часом у Брюсселі відбулося чергове засідання у форматі «Рамштайн». Міністр оборони США Піт Гегсет закликав партнерів збільшити інвестиції в оборону України, наголосивши, безпека України – це безпека всієї Європи. Генсек НАТО Марк Рютте повідомив, що через фонд Пюрл уже виділено 2 мільярди доларів допомоги, але цього поки недостатньо.
Тож після зустрічі Рютте заявив, що 19 країн готові надати Україні нову військову підтримку, як у межах спільних програм, так і у двосторонньому форматі. Він підкреслив, що партнери продовжать зміцнювати українську армію, щоб Путін зрозумів, перемоги йому не бачити.
До теми фінансів. Британія та Канада готуються приєднатися до ініціативи Євросоюзу щодо використання частини заморожених російських активів приблизно на 300 мільярдів доларів. За даними Bloomberg, кошти планують спрямувати на закупівлю зброї, в тому числі американської, та на підтримку української економіки.
І на завершення приклад, як країни готуються до можливих криз. Фінляндія має понад 50 тисяч бомбосховищ і бункерів, фактично для всіх 5,5 мільйонів жителів. Журналісти Білд показали підземний комплекс у Гельсінкі, розташований на глибині 20 метрів. Там можуть ховатися до 6 тисяч осіб. За законом, у кожній великій будівлі має бути захищений підвал і триденний запас води, їжі та необхідних речей.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора клініки пластичної хірургії Evolve Plastic Surgery. Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о 6 PM.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.